Олександр Педан і команда громадської організації «YouMind» сьогодні провели заняття у Кременчуцькому науковому ліцеї «Політ». Інтерактивні розмови з батьками та учнями про здоров'я, безпеку та навчання. Дитячий фонд ООН «Юнісеф» разом з відомим українським телеведучим Олександром Педаном в рамках ініціативи «Спільно до навчання» розпочали серію інтерактивних занять зустрічі з батьками, дітьми та викладачами під назвою «НеЛекції». Тут обговорюють питання психічного та фізичного здоров'я, теми мінної безпеки та важливості освіти.
Наш саме проєкт, він носить, ну, він такий багатошаровий. У нас п'ятнадцять івентів в тринадцяти містах, і, і дійсно на Полтавщині у нас буде аж три заходи, тому що тут багато переселених осіб. А у нас одна з тематик, власне, це мінна безпека. Я дітям розповідаю зрозумілою мовою, що таке міни, наскільки вони небезпечні, як діяти.
Продовж місяця громадська організація «YouMind» проводить не лекції у тринадцяти містах України. Команда побувала вже в кількох містах, де провела подібні зустрічі.
Ми були і на заході України, і на півдні в Одесі, і на зараз центр. Всюди є плюси, і найкраще наше, що ми маємо, це наші діти, тому що вони дуже вмотивовані, вони нереально круті, вони розуміють, для чого їм навчатися.
Окрім учнів, на подію було запрошено й батьків, які також переймаються через безпеку та якість освіти власних дітей. Для них підготували дискусійну частину, де вони поспілкувалися з представниками департаментів освіти та науки і з викладачами.
Ми е, намагаємося створити діалог між е, вчителями і м, батьками, ну і взагалі освітою як такою. Тобто, щоб батьки прийшли і поставили ті запитання, яких е, турбують. Як навчатися без світла? Що робити, коли немає інтернету? Як наздоганяти програму? Коли канікули? І так далі. Ну, щоб, знаєте, там <laughs> батьки не писали собі в групках в Вайбері, все пропало. От. А насправді ставили запитання і отримували на них відповіді, тому що у освіти зазвичай відповіді є, але проблема з комунікацією.
Також для дітей та підлітків провели захоплюючий квест, який охопив всі теми обговорення.
Плюс ми привезли шикарний квест дітям, тому що ми вважаємо, що дітям треба таку серйозну тему подавати, ну, з різних боків, і, зокрема, щоб обов'язково ця тема була розкрита ще й в ігровій формі. Квест спеціально підготовлений для наших діток на ці теми, які ми проговорюємо, там здорове харчування, мінна безпека, ментальне здоров'я і так далі.
Підліткам дуже сподобалася зустріч, а особливо її продовження у вигляді цікавого квесту.
Прикольно, дуже корисно, ну просто щоб далі розуміти, що робити в житті, і, в принципі, як боротися зі стресом навіть. Ми всі люди повинні всі розуміти, що робити.
Мені була вона корисна і мені сподобалася більше руханка та як він це розповідав з активністю. Я думаю, це цікаво і ми розбавимося цим і засвоїмо свої знання.
ЮНІСЕФ, Олександр Педан та його команда здійснюють важливу роботу, встановлюють комунікативні зв'язки між закладами освіти, батьками і дітьми, аби разом подолати перешкоди. Дар'я Кимець, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.